Мікс дитячих футболочок Lupilu. сто десять, сто шістнадцять, такі дві одинички в упаковочці, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок. Футболочки сто відсотків котончик, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, такі дві одинички в упаковочці, такі також ідуть дві одинички в упаковочці, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять.